В цьому відео про коментарі, їхні види та особливості перегляду саме коментарів. І розглянемо на трьох основних завданнях. Наприклад, скріншот або будь-яке фото. Це може бути будь-що, чи з телефону фотографія, чи якесь виконане завдання доповнене, будь-що. Чи навіть ті самі створені Google малюнки. Додав учень зображення, натиснув «Здати», завдання відправлене. До всіх завдань є два типи коментарів. Це коментарі до курсу, де можуть бачити всі коментарі всі учасники навчального процесу, тобто і всі учні, і вчитель. І приватні коментарі – це коли учень пише приватно коментар по цьому саме завданню конкретно до вчителя. В типі матеріал приватного коментаря немає, там тільки є коментарі до курсу. Наступний тип, наприклад, якийсь документ Google, тобто можна створити, прикріпляючи будь-які файли чи малюнки, також можна створити Google документи. Документи, презентації, таблиці, наприклад, якийсь текстовий документ. Ну, наприклад. Після того, як, як документ автоматично збережений, про це у нас повідомляє позначка хмаринки з галочкою, можна закривати цей новий відкритий документ і тут натискати кнопку «Здати». Цей документ теж є відправленим. І третій тип – це, наприклад, якщо документ був створений, ну, наприклад, в Microsoft Office в Word, і ви хочете його додати сюди до завдання. Так само вибираємо файл, вибираємо потрібний файл і відправляємо. І натискаємо «Здати». Ці завдання як бачить саме учень, як буде бачити їх вчитель і які коментарі він може залишати. По скріншотам. Так само вчитель може залишати приватні коментарі для учня, але також, якщо це зображення або фото, можна виділяти якусь певну частину цього зображення і вказувати, що саме там невірно, або просто вказати, що тут невірно, і додати коментар. Після цього він залишається тут прикріпленим. Якщо це завдання з Google документами, так само відкривається документ, можна залишити приватний коментар, можна навіть внести корективи, тобто вчитель може коригувати цей документ, або можна виділити якесь певне місце, з'являється ось тут позначка «Додати коментар». І тоді учень бачить певний коментар, що, що саме неправильно, або ви вказуєте, ну, будь-який коментар, який вам потрібно. Тобто не виправляєте за учня, а учень бачить, в чому його помилка, і може його виправити. Якщо це документ Word, так само відкриваємо завдання. Просто через те, що тип документу Word не співпадає з Google документами, тому він відкривається трошки по-іншому. Можна відкрити цей документ через додаток Google документи і працювати так, як, так, як ми робили. Або навіть якщо це Word документ, наприклад, так само можна виділити текст, навіть не відкривши його через Google документи. І з'являється ця кнопочка «Додати коментар», тобто для конкретного виділеного тексту. Після цього, як вчитель написав коментарі, звичайно, що учень має їх побачити. Як учень може побачити ці коментарі? Якщо це зображення, навіть якщо не була повернена оцінка вчителем, якщо ви зайдете на зображення, то ніяких коментарів відображатися не буде. Для того, щоб вони відображалися, потрібно натиснути на три крапочки і вибрати «Відкрити в новому вікні». Тоді тут уже буде, будуть видні всі ось ці коментарі. Якщо це Google документ, коментарі до того, як вчитель поверне роботу, не будуть видні взагалі. Тобто вчитель має обов'язково після того, як він вніс свої поправки, повернути роботу з оцінкою чи без, але просто має повернути. І тоді вже учень, відкриваючи цей документ, буде бачити коментар. Після того, як учень його виправив, ну, наприклад, додав тут, виправив помилку якусь, він може відмітити, що цю поправку, цей коментар він виконав. І все, тоді він ховається цей коментар, можна повторно здавати роботу. Якщо це документ Word, так само потрібно вибрати «Відкрити в новому вікні», як із зображеннями, і тоді можна побачити цей коментар, який надав вчитель. З телефону робота з коментарями відбувається аналогічно. Єдине, що буває перед тим, як відкрити документ, кнопка «Відкрити в іншому вікні» буває знаходиться поруч з трьома крапками, але позначається так само квадратик і з нього стрілочка. Тобто з телефону відбувається робота так само. Буває, що ці кнопки відображаються зверху, буває, що відображаються знизу, в залежності від вашого телефону, типу Android, який у вас стоїть, чи iOS. На цьому про коментарі і перегляд їх все. До зустрічі на нових уроках.